Як же зараз відносяться до тієї частини українського народу, який є російськомовним? В Україні у дві тисячі двадцять п'ятому році бути російськомовним – це вже не червона мітка. Але знаєте, що смішно? Дехто й досі бачить у цьому паспорт зрадника. Останні соцопитування показують: вісімдесят три відсотки українців ставляться до російськомовних нейтрально, лише сімнадцять відсотків мають негатив. Тобто, якщо ви чуєте російську на вулиці, шанс, що це агент Кремля. Такий же, як знайти пляж у Києві з бірюзовою водою та пальмами. І ще цікавий факт: вісімдесят два відсотки російськомовних українців не просто проти Росії, а відверто її ненавидять, довіряють З С У і не готові віддати жодного сантиметра землі. Виходить, що мова говорить про звичку, а не про політику. Але тут є нюанс. Дві третини українців хочуть прибрати російську з офіційного вжитку, бо держмова є українська, а все інше хай буде для дому, серіалів і мемів у Телеграм. Мораль. Патріотизм не вимірюється тим, як ти кажеш «привіт». Він у тому, чи ти готовий захищати свій дім та підтримувати Україну. А як ви відноситесь до цієї теми? Пишіть свою думку в коментарях. Не забудьте підписатись.